Друзі, всім привіт! Вітаю на SlavCOShow, радий вас бачити. Пройшов черговий тиждень і у нас з вами знову плюс. І не просто плюс, а flawless victory. Наш баланс приріс і в доларі, і в біткоїні. Нехай не на супер велику суму, але приріс. І це особливо приємно, що другий тиждень підряд flawless victory. Такого у нас ще не було. Якщо ви людина креативна, успішна, любите крипту, любите ризикувати, тоді вам до нас буде цікаво. Лайк, підписка, комент і let's get into it! Так, друзі, переходимо до результатів на нашій основній біржі на Deribit. Дивіться, за останній тиждень ми заробили приблизно дві тисячі п'ятсот — дві тисячі шістсот доларів і нуль цілих нуль вісім біткоїна. І це дуже класно, що наш графік і в доларі, і у біткоїні йде вгору. Це дуже приємно. Сподіваємося, що так буде і далі. Е, Ми на опціонах отримали приблизно нуль. А от на комбіках отримали гарний плюс. Ми знову закрили приблизно ще двісті тисяч комбіків. Лишилося ще у нас двісті шістдесят шість тисяч. Е, зараз результат трошки гірший. Зараз результат сто шістдесят чотири п'ятсот, на тисячу приблизно гірший. Е, чому? В зв'язку з тим, що оцей наш основний ф'ючерс трошки підріс, вже не одинадцять і два, як було на закритті, а одинадцять шістдесят вісім. Ну і курс біткоїна впав з того моменту десь на сімсот доларів. Того. Але тиждень ще не закінчився, побачимо, що буде далі. Ну, зато в біткоїні, бачите, у нас один сімсот тридцять п'ять, а було... А, ні, було один сімсот тридцять дев'ять. Теж трошки впали. Нічого страшного. Е, в мене було питання в коментарі попередньої передачі, яким чином ми продаємо опціони, на що ми орієнтуємося. Дивіться. Перше, ми будемо зараз продавати опціони put. Опціони put дадуть нам плюс на рості і мінус на падінні. Ну, на сильному падінні. На маленькому падінні можуть дати нуль або маленький плюс. Ми маємо продати покриті опціони. Що значить покриті? Що повний об'єм проданих опціонів ми повинні захеджувати шортом. Шорт у нас є на сто тридцять три тисячі доларів. Це по поточному курсу приблизно на один і п'ять біткоїна. Тому ми можемо набрати, ну, відкрити шорт позицій по пут опціонах на один і п'ять біткоїна. Поки що ми їх відкрили на нуль дев'ять. Від яких тут береться страйків дев'яносто шість дев'яносто п'ять? Ну, немає чогось такого чіткого. Я брав за базовий дев'яносто шість, бо коли я відкривав, це такий курс був біткоїна. І от продав на нуль вісім. Це було кількома ордерами зроблено. Бачите? нуль два по двісті вісімдесят, потім нуль три по двісті вісімдесят п'ять. Так, давайте я переключуся. Світлу тему буде. О, так краще видно. Ось ця історія.
Далі я продав ще нуль один від дев'яносто п'ять пі. І ще стоять у нас відкриті ордери по опціонах. Бачите? Такий і такий, ще на нуль шість. Таким чином, якщо вони всі спрацюють, то ми будемо мати тут півтора біткоїна в шорті проданих путів. Продані коли це в нас старіше коли. Дивіться, дев'яносто це такий собі страйк. Я давно відкривав цю позицію, але подивіться, як ми дорого продали. нуль дев'ятнадцять нуль п'ять. Ну, правда, ця позиція мінусує, бо біткоін виріс. Але нічого, буде нормальна корекція. І я не виключаю, що ми значну частину цієї премії, може половину, може й більше, закриємо собі в плюс. Побачимо. Так. Таким чином. Тепер давайте перейдемо на біржу Bitmex. Ми на Bitmex. Дивимося, що в нас тут. Так. Трошки збільшимо. О, у нас помінялися вікна, так навіть прикольніше, коли графік внизу, він нам тут не потрібен. Ем, у нас чотири монетки, від яких ми стоїмо в шорті. Активно розторговуємо монетку Litecoin. Зараз ціна сто. Він розторговується. Бачите, по дев'яносто дев'ять ми купляємо, по сто один продаємо, перед тим по сто один купляємо, по сто три продаємо. Ідуть постійні рухи. І за рахунок цих рухів ми отримуємо непоганий профіт. І крім того маємо фандинг. Зараз по лайткоїну у нас приблизно п'ять триста в плюсі. Наступна монетка Solana. Її ми зараз не розторговуємо. Ми будемо її розторговувати на ціні двісті десять і вище. Поки що ми просто збираємо фандинг, і тут у нас плюс тисяча сімсот. Фандинг, чесно кажучи, зараз не супер високий. От я дивлюсь. Ну, такий собі. Але він є, і ми його продовжуємо збирати. Е, ситуація по мемкоїнах трошки покращилась, SUI PEPE. Ми все ще у мінусах, але вже в менших. І я думаю, що на наступній хорошій корекції оці дивні монети підуть таки вниз. Якщо чесно, я очікую на них реально гарно заробити, бо нерви вони мені зробили нормально. Особливо це сране PEPE. Вросло, що ненормальне, і я терпів досить великі збитки. Ну як збитки? Це були не, покри... не, не закриті збитки. Зараз вже все краще. Там маленький мінус, там маленький мінус. В цілому у нас плюс. Все добре.
Поїхали далі. Тепер поговоримо про тему цього епізоду SlavCOShow, а саме, чому мене не лякає можливий бан U S D T. Мене це особисто мене. Справа в тому, що я в U S D T серйозні суми не зберігаю. Це може визнач-, виглядати дивним, але моя стратегія зроблена так, що замість того, щоб тримати якісь серйозні суми в U S D T, я просто тримаю від шорт на відповідну кількість контрактів. І слідкую, щоб той шорт не ліквіднувся, щоб з ним щось нехороше не сталося. Що це мені дає? Перш за все, мені фіолетово, що буде з U S D T. Більш того, якщо U S D T загнеться, цей шорт, ну, біткоін впаде в цій ситуації, цей шорт покаже, ну, хороший плюс, я закрию, і це виглядатиме так, ніби купив біткоїна по класній ціні. А якщо нічого такого з біткоїном не станеться, то частинка, і треба буде якусь кількість U S D T, або, ну, не U S D T, бо тоді воно вже загнеться, там U S D C чи інших стейблкоїнів, то частинка шорта закривається, отриманий біткоін продається за відповідний стейбл, і все. Тепер дивіться ще один плюс. Це якщо, ну, не користуватись стейблами, ну, давайте так, майже не користуватись. Я користуюся, коли треба відправити якусь, е, транзакцію, але от, от саме в той момент виходжу в стейбли. А до того я намагаюся бути без стейблів. Бо, ну, багато людей користуються стейкінгами, вони стейкають свої стейблкоїни. І логічно, якби я стейкав велику кількість, кількість U S D T, мені було б дуже стрьомно читати новини, що там, щось там сказав Трамп, щось сказали Штати, і там Coinbase погрожує зробити деліст U S D T, а це крупна американська біржа. І вже європейські регулятори говорять, що можуть делістнути U S D T, реально було би страшно. А так, дана ситуація дає можливість і тримати свої кошти під відсотком у доларі. В попередніх передачах SlavCOShow я показував, як це робиться. І не боятися, бо я можу вийти в той стейблкоін, який мені буде потрібен. Це, до речі, дуже класно і дуже зручно. І ще з точки зору законодавства. Получається так, що якщо я стою в шорт по біткоїну або по якійсь іншій монеті, то це виглядає ніби гра. У мене є якась кількість біткоїна. І за рахунок цього шорта, цього біткоїна в мене стане або більше, або менше. От як таку хрень оподатковувати? Це дуже незрозуміло. А от якщо у нас була якась кількість U S D T, і ми їх застейкали, і заробили якусь кількість U S D T, то як тут оподатковувати досить просто. Є чітка сума зароблених, визнається, що U S D T дорівнює американському долару, і вперед.
Тому навіть з такої точки зору цікавіше тримати кошти під відсотком через ф'ючерси. А давайте я вам ще раз покажу, як це виглядає на біржі Deribit. Може, ви пам'ятаєте, десь два чи три тижні тому ми розміщували з вами депозит на дванадцять тисяч доларів через шорт по біткоїну. Подивимося, що в нас зараз твориться. Зараз у нас баланс дванадцять сто вісімдесят вісім. Зараз подивимося, коли це було. Це приблизно півтора відсотка ми маємо плюса. Trade history. Trade history тут немає. Ми можемо подивитися через Transaction Log. Transaction Log. Оп-оп-оп-оп. Ось коли це було. Це в нас було двадцять сьомого листопада, рівно місяць тому. Бачите, ми відкривали ці шорти. І за місяць виходить, поки що ми отримали півтора відсотка. Це сталося тому, що коли ми відкривали шорт, оцей от відсоточок, яким ми користувалися, тут був не одинадцять, а був більший, я вже не пам'ятаю скільки. Він зараз зменшився, і ми отримаємо відсоток, який випереджає той, який ми очікували. Пс. Ну, зразу отак. Так, от дивіться наша позиція. Ми стали в шорт на таку кількість контрактів. Це на завершенні, на експірації двадцять сьомого джуна двадцять п'ятого року о десятій ранку у нас буде біткоїна на дванадцять тисяч вісімсот дев'яносто доларів. І вісімсот дев'яносто доларів це буде наш дохід. Зараз він показує пі ен ел плюс, тобто біткоїна у нас стало більше, ніж було. І якщо раптом біткоін впаде, і я захочу відкупити біткоін, то мені просто треба цей шорт закрити, і в мене буде більша кількість біткоїна, тобто та, яка відповідає нашому балансу. Тобто не потрібно робити якихось дій, щоб знову зайти в біткоін. Тобто є в нас якась кількість біткоїна, ми стаємо по ній в шорт, це значить фіксуємося в доларі під відсоток. Потім цей шорт прикриваємо, або він автоматом прикривається на експірації, і отримуємо якусь кількість біткоїна. Якщо ми прикриваємо дешевше, ніж заходили, ми отримаємо біткоїна більше, ніж у нас було. Тобто таким цікавим, неординарним способом ми можемо, ну, купити біткоін. І наприкінці шоу трошки мого бачення по ринку. Ринок все ще потребує корекції. Та корекція, що була, неповноцінна і неповна. Тому я очікую все-таки падіння. І відповідно я не згоджуюся з більшістю блогерів, які рекомендують купувати, особливо альткоїни. Вони чомусь думають, що це корекція і після неї альткоїни ще сильно підуть вгору. Боюсь вас розчарувати. Ну, може, вони й праві, давайте так. Не можна стверджувати на сто відсотків, але дуже велика ймовірність, що хаї, які ми бачили тижня два-три тому, По альткоїнах це вже були їхні хаї. І далі буде тільки нижче. Того я б радив бути обережними. І ще раз, зараз все ще час продавати, а не купувати. Будьте розумними. Якщо хочете внести на ринок кошти, вносьте їх через стейблкоїни, купляйте біткоін і ставайте в доларі під відсоток, під дванадцять річних. Уже нема чотирнадцять чи п'ятнадцять, як було на піку, але дванадцять теж непогано. А коли зловите нормальну гарну корекцію, ви цей свій шорт закриєте і автоматом отримаєте біткоін по ціні, яка вам підійде. Гарно дякую за увагу. Люблю, цілую, па-па, до наступних зустрічей.